Друзі мої, доброго ранку! Я рада вас знов сьогодні вітати. У нас сьогодні заняття з малюванням. Ви пам'ятаєте, що ми, дітки, на аплікації робили? Так, чобіток для Святого Миколая, так? Ви обов'язково отримаєте подарунки, вірно? А сьогодні вам пропоную ще намалювати торбинку або мішечок для Святого Миколая, щоб було куди складати ж йому подарунки, щоб він зміг вночі покласти вам під подушку. Дітки, але спочатку послухайте ще трішки історії, як він приносить ці подарунки, кому він їх приносить. Добре, будьте уважними. Відгадайте загадку. До слухняних чемних діток любить, поважає, хто на санях чарівний в гості приїжджає, хто на свято в чобіток для слухняних діточок має у торбинці найприємніші гостинці. Так, це Святий Миколай. Святий Миколай знає все про дітей і впродовж уроку він стежить за їхніми вчинками. Якщо дітки гарно вчаться, слухаються батьків, не ображають менших, чемні зі старшими, Миколай дарує їм найкращі подарунки. Святого Миколая чекають і дорослі, вони загадують у цей день бажання і вірять, що вони здійснюються. Дітки, я впевнена, що до вас обов'язково прийде наш чарівний Святий Миколай і принесе вам дуже гарні подаруночки. Ну що, переглянули? Я сподіваюся, що ви в нас, і я впевнена навіть, що ви в нас дуже чемні та слухняні дітки. Ми починаємо працювати, але давайте трішечки розігріємось, піднімаємо зі своїх стільчиків і ручки ставимо на пояс. Довго слухали малята. Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись. Раз присіли, другий встали, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Вдих глибокий, раз, два, три. Знову слухать почали. Дітки, подивіться, ось такий чарівний мішечок ми з вами намалюємо для Святого Миколая.
Дітки, для роботи нам потрібні фарби. У мене, подивіться, різного кольору. Ви будете, коли виконувати роботу, підбирайте свої кольори. Нам потрібен наш пензлик чарівний, водичка. У мене ось така новорічна рамка є. І кришечка маленька та ось така паличка. Вона в кожного є вдома. Ми почнемо з вами малювати мішечок. А мішечок якої форми? Ну, звісно, круглої. Спочатку я вам пропоную намалювати ось такі два півкола. Так. І ось так. У нас вийшов великий-великий круг. І нам його потрібно що зробити? Зафарбувати повністю, дітки. У мене червоного кольору, а ви можете обрати будь-якого іншого. Ось так у нас ворсик іде в одну сторону, в іншу, по нашим півколам. Ось так. Замальовуємо наш круг. Чи вже наш мішечок, як правильно сказати, чарівний, так? Щоб уже у Святого Миколая вмістилося дуже багато подарунків, бо у нас дітки всі чемні, так, і слухняні, та добрі. Ось в мене вже розмалювали ми його, миємо пензлик. Добре миємо ворсик. Так, ще одну частинку нашої торбинки чи мішечка ми намалюємо ось таким чином. Малюємо дві ось такі прямі лінії та хвилясті. Ви це вже в мене всі вмієте. І теж нам потрібно охайно, не виходячи за наші лінії, розмалювати. Ось, подивіться, все є. Тепер мотузочку намалюємо, щоб подарунки від нас нікуди не втекли. Так? Мотузочку ми намалюємо ось так пряму лінію спочатку, зліва направо. Так, дітки? Та ось такі маленькі Ось з нашої мотузочки шматочки мотузки можна ще додати. Добре в нас зав'язаний мішечок. Так, це в нас є. Пензлик нам зараз не потрібен, дітки. А зараз потрібно дати трішки висохнути нашій фарбі, щоб ми могли далі її прикрашати. Ось, дітки, в мене вже трішки підсохла фарба. Ось така в мене є кришечка маленька. Ви можете обрати будь-яку за розміром. Та набираємо білу фарбу і прикрашаємо ось такими відбитками наш мішечок. Це дуже, дітки, цікаво. Так, подивіться, як це. Ось, кругленькі, маленькі у нас виходять. Ми прикрашаємо наш мішечок, щоб він був який у нас, дітки? Святковий, так? І настрій у нас повинен бути святковий. Так, велику частинку ми прикрасили, а маленьку ось такою ми можемо паличкою теж прикрасити ось такими цяточками. Ви обов'язково з цим всі впораєтесь, ви це все вмієте. Подивіться, дітки, що у нас вийшло. Ми прикрасили з вами мішечок. Святому Миколаю обов'язково передамо. І коли ви надішлете, я теж передам Святому Миколаю, і він обов'язково вам покладе подарунок під подушку. Дітки, нам час прощатися. До нових зустрічей!